Всім привіт! Сьогодні подивимося розклад на тельців. Березень місяць. Яким буде місяць, загальний розклад і всі сфери життя. І так, дивимося, яким буде місяць для тельців. І тут карта випадає. Будуть дві дороги. І треба буде прийняти якесь важливе рішення, трудне рішення. Можливо, ви довго шукали, як його розрішити, але буде прийняте це рішення в позитивну сторону, буде велика активність, рух і бажаний результат. Карта вогню випадає. А чим не, по, не порадує цей місяць? Чим не порадує березень місяць тельців? <laughs> Я б сказав, знаєте, чим не порадує, зараз світу немає. <laughs> Отшельник – це якраз світ. Ну, ця карта говорить теж прийняти якесь важливе рішення, подивитися, знайти собі внутрішній світ, знайти правильний шлях, відкритися і так далі. Ну от, не порадує тим, що треба буде трошки піднапрягтися, щось продумати. Щось продумати для того, щоб прийняти якесь важливе рішення і відкритися. Так, важливі події місяця. Важливі події місяця для тельців. Березень, важливі події місяця для тельців. Ну, тут карта говорить продуманість, потері якісь, вкладення. Можливо, вкладення будуть якихось фінансів для подальшого розвитку. Це ще карта говорить про переїзд, про те, що людина планує, можливо, кудись переїхати, можливо, в другу країну, можливо, в другий город, можливо, на другу квартиру, можливо, ще щось. І п'ятерка пентаклів говорить про те, що будуть якісь вкладення коштів, ну, банкротство – це потері. Ну, потері – це не обов'язково те, що ти їх загубив і не можеш знайти. Да? Ця карта, от, бачите, знайти правильне рішення і кудись вкласти. Можливо, вкласти, хтось хоче кудись вкласти, якийсь бізнес планує, але поки що не може це зробити. Ну і так буває. Але потім дасть великі результати. От королева Пентаклів говорить, потім дасть великі результати. Після двоєчки, двоєчка недовго, вона так раз і піде троєчка. Троєчка – це велика активність вже. І підуть. Ну, можливо, тут ще треба подивитися. Тут ще треба подивитися. Тут так як людина, знаєте, можливо, вкладається, а можливо, ще як не замічає чогось, що треба ще побачити. Фінансову сторону якусь. От дивитесь униз, а от фінанси кругом ростуть, ви не замічаєте, що тут іменно фінанси є. Ви так як це як проходить мимо вас. Треба більше бути спостережливим, що відкриться питання. На відносини в кого нема відносин, тельці. На відносини в кого нема відносин, тельці. Березень місяць.
Карта випадає. Те, що будуть відносини, будуть зустрічі, будуть, можливо, ну, навіть дойдуть до якихось таких отношень. Двоєчка, бачите, така, влюблені, влюблені. Пара, відкритість, отношення, розговори, ви один одному так, як говорите, розумієте один одного. Молодость, влюбленість. Але дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви, от людина, по суті, егоїст і думаєте більше не за влюбленість, а думаєте більше про себе і думаєте про фінанси. Про фінансові накопичення, думаю, щоб мені було добре, щоб у мене все було. І... Але більше, <laughs> я так скажу, за себе, чим за любов. Отак. Ну, отношення будуть. Давайте подивимося на відносини, в кого є відносини. Тельці на відносини, в кого є відносини, березень місяць. Тельці на відносини, в кого є відносини, березень місяць. Боюся, щоб не сталося те, що було раніше. Карта випадає по-тихому. Ну, я так скажу. По-тихому, так по-тихому. Тут, ви знаєте, як закриваєте, тому що, ну, раніше були якісь, можливо, неприємні якісь історії, і ви активні в русі, тобто активність є, енергія є, але просто ви більш спостережливі. І сімірка мечей говорить про е, таку, знаєте, е, теж про дуже велику активність. Тут е, красні чоботки, людина швидше біжить, чим її тіло, і думає, тому що тут і шапочка повинна бути, думає дуже швидко, активно, але, знаєте, все робить так, щоб було все по-тихому. Ну, помірність буде. Збалансованість. Якраз то старший аркан випадає, все буде помірно, збалансовано, по-тихому, без ексцесів, без сварок і без всякого такого. Для тих, хто шукає роботу, подивимося. Тельці на березень для тих, хто шукає роботу. Чомусь тут карта випадає розчарування, але дуже велике накопичення. Імператриця, розвиток великий. Можливо, ви думали, що нічого не вийде, і переживали. Карта розчарування. Прям так, знаєте, як тучі згустилися, і ви вже що хотіли зробити, і ви так як от цього вже хотіли відказатися, то що, ну, і ще прийняти важливе рішення, да? Як були на паузі. А потім зрозуміло, що потрібно діяти активність, і імператриця говорить про те, що буде розвиток сім'ї, Ну, ще можна сказати, що е, переживання ваші все одно оправдаються, тому що старший аркан – це будні, думали одне, а вийшло друге. Ну, однозначно, тут ще й туз випадає. Таке накопичення, що навіть і не ожидали. Так, для тих, у кого є робота, подивимося. Для тих, у кого є робота. Для тих, у кого є робота, да? Ну, тут якісь переживання. Ви більше переживаєте за те, що може щось не, не скластися. І думаєте більше за прошле. Ну, можливо, у когось якась робота була краще, ніж зараз, і він весь час переживає і думає, що краще ж було, коли ж було краще, і постійно як бореться з собою. Бореться з собою і з труднощами. Ну, я не бачу тут ухода і не бачу потері. Тут більше як е, людина себе так накручує, що вже, вже може бути потеря, ну просто не бачить виходу. Не дивиться вперед, а живе прошлим. Тут карта прям прошлого випадає, і дивлюся на прошлі бокали, які вже впали. Які чекають переміни тельців на березень місяць. Переміни тельців на березень місяць. Початок нового. Початок нового, помаленьку-помаленьку, але тут карта випадає дуже великі самонакрутки. Людини голова болить, він в депресії, боїться, що це може дуже повлияти на нього, але тут абсолютно, як кажуть, карта самонакрутки. Всі мечі пролітають мимо, хоча, можливо, і будуть якісь проблеми, але вони всі пролітають мимо. І Паж Пентаклів говорить початок, початок, фінансовий початок, який завершиться дуже великим фінансовим початком. Ну, це може бути не тільки фінансовий початок, це може бути, ну, і другі можуть бути якісь, у кого, у кого як, у кого зустрічі, якийсь початок зустрічів, які можуть переродитися в друге. Хтось може щось купити собі, хтось може щось почати нове. І от, ну, все виходить, в ітогі виходить на благо. Так. Що чекає по фінансах, да? Подивимося тельці, що чекає по фінансах. Тельці, що чекає по фінансах у березні.
Відійти від того, що мене давило, але тут карта випадає більше, знаєте, як обмеження якогось. Я обмежений. Але тому, не тому, що от дійсно обмежений, а тому, що так вигодно. От якось так. Ще карта каже, можу перекласти вину на когось. Як скутий. Можу сказати, що я от обмежений, в мене не виходить, щось не, щось не виходить. Але все, все одно тут карта каже, що відійти від того, що мене давило, мучило, що від того, що мені, знаєте, як закритость була, не було ніякого розвитку, ну я переходжу вже, як кажуть, на другий берег, і... але попадаю ж опять в обмеження. Попадаю в обмеження. Ну, дієвість буде рух. Туз мечів каже, поборемо усе. Не проблема, досягнемо якогось результату, тріумфу, перемоги, тому що, е, хоча кругом мечі випадає холодності і велика така, знаєте, ну, як боротьба постійно, стреси, розум, боротьба. Так, по здоров'ю подивимося тельців, що чекає. У березні місяць по здоров'ю. Ну, не питайте ілюзій, що все буде так прямо аж добре. Прийдеться поборотися, прийдеться, можливо, комусь полікуватися. Тому що тут випадає, якщо будеш лікуватися, будеш боротися із своїми хворобами, то щось е, отримаєш бажане. Але не питайся ілюзій і не думай, що так повністю виздоровієш. Ну, кому як? Тут випадає і карта смерті. Це карта говорить, що може бути, ну, от питав ілюзії, так буде, воно от получилось по-другому. Але ще карта смерті говорить, що це зміна, реінкарнація і того, що остаються всі болячки в прошлому, а перерождаєшся і становишся, все ж не обов'язково вмерти. Переродиться, зміниться, омолодиться, і так скажу. Через смерть же омолоджується, правильно? Правильно. Людина вмирає, потім знову відроджується, родиться, і от через смерть. Він якраз карта й говорить, побороться, не питає ілюзії, але через смерть відродиться. Давайте подивимося по застереженню. Про що застерігає карта? Ну, тут активність у фінансах. Не дуже спішіть, тому що може бути пауза і загроза. Так що фінанси так зразу не розкидайте, не спішіть, бо банк заблокує, потім попробує їх забрати.
Отут карта як великої паузи, і от бачите, великої активності. Руху. Не, не дуже рухайте фінанси свої, потихоньку. Ну і ще подивимося на місяць загально. Про що застерігає і що підказує карта тельцям на місяць. Початок нового, активність велика. Ну і застерігає, бачите, не думай тільки про себе і не, не употребляй дуже багато жидкості. Ну, можливо, якоїсь жидкості, яка може бути горюча. Бачите, тут огонь випадає, жидкость випадає. Горюча жидкость може, ну, негативно вплинути. Але імператор каже про те, що не будь холоден, не давай прикази, але плануй і думай, що і як. Тому що, ну, не, не кожному ж подобається імператор. Ну, ви ж як вдома, ви ж не на роботі, правильно? Дома ви ж не можете бути таким імператором, прямо щоб іще егоїстом. Ну, от карта застерігає, не будь і дитиною, і егоїстом, і, і імператором. Будь простою людиною, королем пентаклів. Принось додому деньги, і тебе полюблять так. Дякую, що ви дивилися цей розклад. Ставте подобайки, не забувайте підписуватися. І кому потрібен особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в описі під відео. Бережіть себе, на все добре.